Доброго раночку. Тусня, тусня, тусня. Тусня. Тільки що вони, <laughs> вона в цій корягі була тусня. А Кеті, Кеті нагавкала на собачку, на велику. І вона, я її наругала, і вона, дивіться, сидить, яка наказана. Отака. Да, сижу, така наказана. Угу, страшне діло. Собаки грають, а вона сидить. Ох, і получиш, Кеті, будеш на собак гавкать. Іди гуляй. Всі знімаємо, на кого підійшла кепочка. Ой, позируємо
Да.
Да, вона краще
красиво.
Смотри вдаль, смотри туда.
там.
Вспомни, по- подумай про Ниночку. Ниночка? Где Ниночка? А Финик?
Я, я не знаю, хто така Ніночка, але реакція дуже
К Финику пойдем?
Фініка ми знаємо, це такий теж, теж мальтіпу.
цікава. Дуже цікава. От,
Такой же.
Такий він, ні, ну, але він трошки темніший.
от так от. Дуже підходить.
Ну, Финик, как Финик.
Ти красуня, да.
Тільки що така наша сліпая.
Ти, ти... Кеті, ні, Кеті. На тебе не підійшла, ми віддали твою кепочку.
Это немножко
Кеті, в тебе є косиночка.
не продумано, да, в шапочке?
В тебе косиночка є.
З головою, по-моєму, да? Ну, у нас сьогодні релакс.
Одні там, одні там. Дивіться, які хлопці наробили риби. Ми тут стоїмо і тільки дивимося, як вони дергають. Боже, гля, гля. Ох, нічого сі.
Боже, яка тарань!
Ні, це не таля...
Оце,
тарань, це голавль.
Це таранька. Хлоп...
Це голавль. Це лящі.
Да?
Боже.
Ти подиви, який лящ.
А, так дивись.
Так, от дивіться на оцю рибу, і от отут ми перепливаємо.
Слухайте, а ну що ви робите?
Оце вони її тут ловлять.
На палочку.
Не видавай хлопцю.
А, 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 Ремі!
Е! А ну бистро! Це він зробив?
А Ремі
Це
Ну, у мене нога
поки що...
він зробив?
п'ятдесятого
Ні-ні-ні.
Це він
розміру.
Ні, то в їх там було.
розрив коруш?
Та ні.
От это да, глянь.
Не, не видав... Натаня, не видавай хлопцям рибні міста.
Да, то не тарань.
Смотри.
Та ладно, мужики тут стояли, ніхто нічого не ловив, а хлопці, глянь,
Да.
Глянь, вообще
тут
Капець,
капець.
стояли.
молодці.
Ну, у мене був трофей три і п'ять.
А оце що таке в нього
Молодець.
А три п'ять це скільки?
за дирочка?
А,
А, а от этот скільки, як думаєш? Ну, приблизно.
ну, десь кіло п'ятсот.
Ага, три п'ять це в два більше.
Да. Десь півтора кілограма оцей, да.
Ну, голавль такий прикольний.
Молодці.
Боже, яка.
А откуда ви знаєте породи?
Ну, откуда вони знають породи?
Порода.
Бо рибою займаються.
Тому що зараз тут я їх знаю, да?
Ну клас, молодці, слухай, вообще. Ну, ми вчора і позавчора всі ходимо, тут мужики стояли. Хто щось ловив? Ні.
Е, Дивись, дивись, Ремі, Ремі.
Ремі! Ну-ка, по!
<laughs>
Приходять випити, а хлопці приходять рибу ловити.
Да, теж правильно.
Так, у мами будуть нові окуляри. Подивіться, яка краса.
Мгм.
Вона тільки має скло поміняти там. А ну покрутись вправо-вліво.
Ну, це ж е, не мої окуляри.
Це там інші неправильні для неї, непідходящі ці.
Ну да, Саша ж близорукость, це Саша мені подарувала. Мені треба поставити свої тепер.
Да. Ну, да, вообще, супер, це воно.
Класно, да?
Да, вообще не перекриває макіяж, нічого не це і дуже класно, мені подобається.
М. А якщо в мене трошки увеличительні стекла, то будуть ще очі більше.
Офігенно. Да, <laughs> да, буде ще гарніше буде ще.
Буде ще краще, да. Добрий вечір. Всім дякую, хто мене привітав з такою покупочкою і з різними покупочками. А це для тих, кому подобається мити каструлі, чистити. Вот. І хто пише, що не треба таку купляти. От. <laughs> Каже, хорошо, що показали, яку купляти не треба. Ось. Ось. Бачили оцю стару, да? Таку стару страшну. От, але улюблену. Так, а оце от мені, ну, ну, це, звісно, лопаточки. А от мені оце дуже сподобалось, дивіться. От. Оце графін, чи як він там називається, я не знаю, в якому стояло десь півроку домашнє вино. І я думала, що його відмити неможливо. Просто неможливо, бо там, ну, половина було тут цього вина, і воно було просто чорна половина оцього графину. Бачите? Вот. А також каструльки, які я хотіла перемити вже, вже, вже мені було пора перемити. Ну, за кришки то я вообще мовчу. Я навіть собі не уявляла, що це такий кайф. Коли ти нічого не чистиш, а от сюди запхав. І отакі кришечки, отаке все сяє. Боже, я, люди добрі, <laughs> мию. Я просто, вона в мене е, тричі на день працює, тому що я <laughs> вирішила перемити все. Я вам казала, я б поставила ще каструлі, але вони всі зайняті. Тому як тільки каструля в мене освобождається, я зразу її... Ой, вибачаюсь, я зразу її достаю. Ну, дно то таке вже ж, розумієте, стільки років. Але ж от, От, оці ручечки, оце все <laughs> як дзеркало. Так, і це от графина теж дуже гарно помилася. Від старого графина. І старий ковшик, я вам показувала, да? Старий ковшик, який здавалося, що вже йому все. А і не все. Ось. <laughs> Як дитячий горшок. <laughs> От. Так, я тут готую курочку, бо чекаю на вечерю Вікусічку. Ну, стакани то, то взагалі нема про що казати, це просто. Там вже збирається посуд. <laughs> В общем, я зараз перемиваю, просто все перемиваю. Кастрюля освободилася, я зразу туди і все вимиваю. Тому я думаю, що десь за три-чотири дні я все перемию. Отак от. Отак от. В общем, дякую всім, хто мене поздоровив. Я вам бажаю таких покупок. Все, все, останній раз. <laughs> Бо задовбаю своєю посудомийкою. Це тим, хто каже, що п'ять літрів води, щоб помити зелень. От щоб перемити всю оцю зелень, оту всю зелень, щоб перемити, стільки у вас піде води. Я думаю, що п'ять літрів піде. Але ж буду мити її не я. Усім привіт! Нарешті тут я, а не посудомийна машина. <laughs> Так, я знаю, що я трошки задовбала посудомийною машиною, але я думаю, люди, які вперше щось пере... собі купують, або там пральну машину, або холодильник, або е, посудомийку, ну, мабуть, таке ж саме <laughs> відчуття отого самого щастя, як тобі класно, як це тобі було потрібно і як ти без цього жила. Вот. Але е, оці два відео, що ми з Вікою відзняли, з приводу того, що як користуватися, які недоліки, що е, треба зробити, якщо щось не вийшло. Ну, в общем, таке все. Е, це ми зняли саме от для людей, які хочуть придбати або вже придбали. І є такі нюанси, що от не знаєш, якби, що робити. А чому ми це виставили? Тому що коли ми цю машинку шукали, ми передивилися стільки відео, що ви собі не уявляєте. Ми просто дві доби ми дивилися відео.
І немає, ну, такого от об'ємного обзору. Там чоловік класно знімав, він купив дружині, і як він її там налагоджує, але те не вийшло, те туди, те туди поставив. Ну, в общем, <laughs> вирішили зняти так, щоб воно вбісило це відео на Ютубі, щоб людина, яка хоче собі придбати, могла зразу зайти і побачити все, що потрібно, і, в общем-то, в общем-то, отак от. Саме для цього знімали. Але ж, так, що в нас тут з світлом? А для тих, хто мені там пише, ви що, дійсно купили цю машинку майже за чотирнадцять тисяч? Так, на жаль, я не той блогер, якому пропонують такі реклами, як Маші, наприклад. Тому що Маша там от пилисос оцей, ем, як робот, що в мене, е, це їй присилали на рекламу. І, звісно, це так класно, вигідно, але мені ні, на жаль. Якби мені запропонували таку рекламу, ой, я не знаю, як би я рекламувала. <clears throat> Ні, посилання я залишаю саме для тих, хто хоче придбати, і щоб не лазити по всім сайтам, отак, як ми, дві доби, а просто зразу заходиш, вони в Комфі, е, в Фокстроті, в Епіцентрі, в общем, ну, <laughs> я якби в цьому зацікавлена тільки, щоб вам було класно, а не в рекламі. Я зараз їду на базар. Чого я їду на базар, я вам зараз розповім. Хто дивився моє відео е, <laughs> до, до того, як я придбала посудомийку, то, мабуть, бачили, що я зламала окуляри. Ну, вушко відламалося. Тепер в мене не окуляри, а пінсне так одягається. В общем, мені сказали, що на базарі є класний майстер, який все ремонтує з окулярами, просто все, що тільки можна. Тому що якщо йти туди в оптику, то там <laughs> не зрозуміло, які будуть ціни. І може краще носити як пінсне. А ми ж їдемо в понеділок, а сьогодні вже субота. І треба ж мені, щоб у мене все було, і окуляри теж, бо треба ж буде щось знімати. І знімати, то розуміло, я все бачу. А от монтувати – це вже проблемка. Так, я приїхала до базара і, як завжди, що ми кажемо? Найкраще місце на стоянці, найкраще місце на парковці. Уже два місця найкращих я проїхала, але мені хочеться ще поближче. От тут.
От. Вот воно, от. Дякую. Все, пішли шукати. Так, оце знімаю для таких, як я, що довго шукають. Отак заходимо в базар. Отут от. І отут написано, <laughs> дивіться, великими буквами. Ремонт окулярів. А я тут бігала кругом і не могла знайти. А ось воно. Тобто, отак, вхід, трошечки проходимо і зразу ремонт. Ну і от десять хвилиночок і задоволення. Все мені зробили. сто гривнів. І все готово. десять хвилин. Ура! Я з окулярами. Недовго я дома побула. Знову їду. Куди їду? Куди я їду? Зараз розповім. Я їду до Сашки, бо я приїхала додому. А мені дзвонить Сашка і каже: Танька, я окрошки нарубала цілу кастрюлю. Приїжджай на окрошку. От хто я така, щоб відмовитись від окрошки? Звісно, я їду. Але ж поки я була вдома, коментарі встигла почитати. Насміялася. Мені пишуть: Тетяна, д- за два дні <laughs> третій влог про посудомийку. Вам вже цю посудомийку за таку рекламу повинні були безкоштовно видати. Просто подарувати. Я повністю згодна. Так, сонце. О, так краще. Повністю згодна. Якби мене побачили в комфі і написали мені: Тетяно, ми вам повертаємо кошти за вашу чудову рекламу. Ой, тільки не комфі, а фокстрот. Я була б дуже задоволена. Ну, знімала я вже пояснила чому. Тому що хотіла, щоб комусь це було простіше. Але ж сьогодні все, хватить про машиночку, тому ми їдемо до Сашки на окрошечку. От зараз там і зустрінемося. І я вже у Сашки. Сашка, бачиш, як на базар, то я запізнююсь, а як на окрошку, то я вчасно прийшла.
Ну, хорошо, зараз будемо їсти окрошку.
Але ж ви розумієте,
Зараз я вивішу все.
<laughs> я заробила на окрошку, бо ось дивіться, що я їй принесла.
А, футболочку.
Вот. Да, я заробила на окрошку, бо я їй переробила футболочку.
Я думаю, що ти там тримаєш?
Да, ось все, переробила футболочку.
Дякую. Дякую.
А що ти там?
А я собі сьогодні кофточку купила.
А то в тебе та... опять купила щось. Боже, коли вона це все носить?
А це така тоненька у мене.
А це хто б казав, да, в мене шафа розламлюється, не знаю куди.
Ні, у мене в кабінеті взимку дуже спекотно. У нас батареї шарашать, як дурні. А це така тоненька під лосінчики, під штани, під джинси.
Да, і колір, колір дуже класний.
І, і двісті гривень.
Та, да, гріх не взять.
Ну, то я так то і подумала.
Ви знаєте, що я тільки що розказувала про е, посудомийку? Так от тепер Сашка мені <laughs> каже, скільки ж ти вже будеш про ту посудомийку знімати?
Ні, ну сьогодні про сіль це було влучно.
Ну, скажи корисно.
Да, це да.
Ну от, Саша, якщо ти вже замовила і ти розумієш, що в тебе вже другого числа вона буде і буде стояти, то звісно, що тобі корисно.
М, м.
Ти, да? От дуже корисне відео.
Да, да.
На Ютубі мало таких відео, де б отак кон- просто отак пояснили.
Подробиця. Ні, ну просто це можна було зняти одне відео з усіма подробицями.
Да. Дуже, дуже велике виходить.
Ну, два.
Ну, от.
Ну, не п'ять.
А три, чого п'ять? Три.
Та мені вже наче п'ять.
<laughs> Так, ладно, не умнічай, наливай окрошку.
Ну, то давай.
Ну що, Сашка мені вже поперчила, посолила.
Угу.
Каже, хліб будеш, та хто ж тут їсть хліб з такою окрошкою?
Я, я люблю з чорним хлібом окрошку.
М. Посолила, поперчила точно так, як мені треба.
Я, ну, я ж знаю, ми ж з тобою схо- схожі.
Мгм. М. Перший раз в цьому році їм окрошку.
М, Ні, я другий раз готую їм. І мамі однесла ще.
Я не знаю, чого я не готую. Я так люблю окрошку.
Ну, я не знаю, що, що їй готувати.
М. М, Этот апарат для нарізки в мене є.
Я руками різала.
М. М-м-м. <laughs> Як Віка каже. М.
Угу.
М.
Там на этом апараті або дуже мілко, або дуже крупно. Середнього немає.
Ні, мені отой такий середній, воно мені середній.
Ні.
А як він називається, ота нарізка?
Ти думаєш, я по- пригадаю зараз?
Терстенфальсик і щось якось таке. Ну ладно, неважливо. В общем, смачно. Одійди від моєї посудомийки. Чим закінчується влог? Віка рже. Ось все, дивіться. <laughs> Каже, ти вже і це миєш.
Ти скоро туди і мийку засунеш саму ту.
Да, от так от, друзі. Все, всім пока.